Наприкінці тоді, коли звикли в Україні бачити важливий футбол бачимо сьогодні
Завершився стартовий етап сезону 2023-24 у першій українській лізі з футболу. У заключному матчі тернополяни зіграли проти львівських «Карпат».
перемагати. Головний рефері Євген Цибулько із Черкаської області.
Розпочали команди поєдинок обережно. Найкращі моменти у першому таймі відбувались наприкінці.
Розпочинає цей матч. І його передача вперед на правий фланг на Бороду.
Спочатку Ян Костенко пробив по воротах тернополян, але Максим Механів відбив ногою удар карпатівця.
Відкидає на Демченка, Демченко дотик ліворуч віддає, можна Костенко пробивати, пробиває Костенко на момент зараз для передачі, віддає Чачуа, загострюючу передачу, Невес пробиває, рикошет, і м'яч вилітає таки на кутовий, пішов, і удар, штанга рятує, добиває м'яч лінії воріт.
Згодом Ігор Невес з близької відстані вдарив по воротах «Ниви», але Механів вкотре врятував тернополян від пропущеного м'яча. З рахунком 0-0 команди пішли на перерву.
Ми повертаємося до Львова на стадіон України.
Перша половина другого тайму минула без небезпечних моментів біля обох воріт.
Сьогодні тут в рамках 18-го туру першого можливість
Однак згодом команди розпочали обмінюватись моментами. На 65-й хвилині «Карпати» виконали штрафний.
перший в цьому сезоні.
Єгор Картушов влучно відправив м'яч у сітку воріт тернополян.
Пробивання, який гол забиває Карташов!
Рахунок 1-0.
Рахунок стає 1-0. Шукає ряд.
Подвоїли свою перевагу карпатівці на 78-й хвилині.
Чи готується Денис Красюнка вийти на поле?
Ігор Невес вийшов віч-навіч з Максимом Механівим і зробив рахунок 2-0.
Це цікава заміна, тим часом атака Карпат і м'яч влітає у ворота.
На 84-й хвилині тернополяни залишились на полі в 10.
М'яча повз суперника Демченко падає надто швидко він до цього, і це буде пряма червона картка Василеві.
Пряму червону картку отримав Василь Танчак за фол проти Єгора Демченка.
Вилучив, то зараз на заключні 6 хвилин тернополяни передача на Демченка знаходить Фарину, П'ятою Чачуа запускає, але своєчасно з воріт виходить Михайлів, але
Через 5 хвилин зелено-білі встановили фінальний рахунок матчу. Третій м'яч у сітку тернополян відправив Амбросій Чачуа.
Перший тайм був, так м'яко скажем, невиразний.
Маркуш.
Прийшлось трошки, трошки посваритися з хлопцями, донести до них, що так грати не можна. Ну, добре, що вони мене послухали. Другий тайм був, ну, набагато кращий.
По ігрі, скажу так, непогано провели перший тайм і мали пару моментів непоганих, треба було, звісно, забивати. Не забили. Наша задача була попасти в п'ятерку, ми не попали. Є об'єктивні і суб'єктивні причини тому, але факт є факт.
Буває сам, Нива, яка до перерви не пропустила у другому таймі, посипалася і вже в меншості зараз Карпати.
Карпати фінішують першими у турнірній таблиці групи А. В активі зелено-білих 45 очок. Навесні підопічні Мирона Маркевича боротимуться у чемпіонській групі за вихід в УПЛ.
Я наживо був цього року на матчі Карпат проти двох Нив, проти Бузової та проти Тернополя.
Натомість «Нива» розташувалась на восьмій сходинці з 17 балами в активі.
І цей поєдинок був значно цікавіший, ніж матч проти Бузової.
В другій частині чемпіонату тернополяни боротимуться за збереження місця в першій лізі на наступний сезон.
Хороша гра від Карпат. Карпати закінчують перше коло чемпіонату України серед команд першої ліги перемогою. Чудова перемога 3-0.